Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі CryptoInvestor.
Ми продовжуємо нашу рубрику ТОП-3 монети на місяць. Сьогодні поділюся з вами своїми думками щодо перспективних монет на листопад 2025 року, враховуючи поточну ситуацію на крипторинку. Перш ніж ми почнемо, хочу нагадати, все, що ви почуєте сьогодні, це моя особиста думка, а не фінансова порада. Проводьте власний аналіз і приймайте рішення, виходячи з вашої стратегії та ризик менеджменту. В минулому місяці мої очікування не виправдалися. Вперше з 2018 року жовтень виявився негативним місяцем. В останній раз, коли була така ситуація, то листопад був ще гіршим місяцем для крипторинку. Тому сьогодні треба виважено підходити до вибору монет для свого портфелю. Краще зосередитися на топових проєктах, які ви готові тримати довгостроково, в разі якщо ми вже бачимо початок ведмежого ринку. Отже, перша монета на листопад для сектору блокчейну Solana. Топовий альткоін, альтернативним варіантом може бути Ethereum або BNB. Але дані монети в відсотковому співвідношенні вже показали більший ріст. Тому, як на мене, Solana зараз виглядає кращим варіантом серед топ-монет в плані потенціалу росту. Solana посідає шосте місце в рейтингу з капіталізацією 87,7 мільярдів доларів. В обігу перебуває 90,1% монет. Давайте поглянемо на графік. Якщо ви не накопичили Solana раніше, то виділений депозит на покупку монети краще розділити на три частини. Першу частину можна задіяти з поточних і дві залишити на усереднення позицій. Орієнтовні цілі для лімітних ордерів для усереднення можуть бути наступні рівні. Перша ціль 145 доларів, друга ціль 128 доларів. Орієнтовна стратегія фіксації можна виглядати наступним чином. 50% відкладеного фіксуємо при рості монети на 50% і решту 50% забираємо при рості монети на 100%. Таким чином, на подальший можливий ріст залишивши тільки безкоштовні монети. Кому цікава тематика DeFi, ласкаво просимо до моєї закритої групи Telegram. Доступ можна отримати як мій реферал бірж Bybit або OKX, або здійснивши разовий донат у розмірі 30 USDT. Також в групі є три готові налаштування ботів та багато іншої корисної інформації. Детальну інформацію про закриту групу можна знайти за посиланням в описі відео. Друга монета Link. Link – лідер серед ораклів, які використовуються в більшості DeFi проєктах. В Link багато партнерств як в секторі криптовалют, так і в фінансовому секторі в багатьох країнах. Команда Link анонсовано байбеки своїх монет, що може в майбутньому позитивно позначитися на ціні. Альтернативні варіанти можуть бути монети Ondo або AVAX. Link знаходиться на 14 місці рейтингу з капіталізацією 10,3 мільярдів доларів. В обігу перебуває 69,7% монет. Стратегія покупок аналогічна монеті Solana. Якщо ви не накопичували Link раніше, то виділений депозит на покупку монети краще розділити на три частини. Першу частину можна задіяти з поточних і дві залишити на можливе усереднення позицій. Орієнтовні цілі для лімітних ордерів для усереднення можуть бути наступні рівні. Перша ціль 13 доларів 50 центів, друга ціль 11 доларів 30 центів. Орієнтовна стратегія фіксації також аналогічна. 50% відкладеного фіксуємо при рості монети на 50% і решту 50% забираємо при рості монети на 100%. Друзі, прохання до вас поставити лайк або дизлайк відео, залишайте коменти і пропозиції по контенту. Будь-яка активність глядачів позитивно впливає на алгоритми YouTube, адже розвивати україномовний канал дуже важко, тому така ваша допомога буде цінною для розвитку каналу. Третя монета сектор DeFi Aave, лідер серед лендінг протоколів, в якому на даний час розміщено майже 38 мільярдів доларів. Командою також анонсовано байбеки своїх токенів. Альтернативним варіантом можуть бути монети LDO або Morpho. Aave знаходиться на 33-му місці рейтингу з капіталізацією 3 мільярди доларів. В обігу перебуває 95,4% монет. Давайте поглянемо на графік. Стратегія покупок аналогічна двом попереднім монетам. Виділений депозит також ділимо на три частини. Першу частину можна задіяти з поточних і дві залишити на усереднення позицій. Орієнтовні цілі для лімітних ордерів на усереднення можуть бути наступні рівні. Перша ціль 165 доларів, друга ціль 130 доларів. Стратегія фіксації також аналогічна. 50% відкладено фіксуємо при рості монети на 50% і решту 50% забираємо при рості монети на 100%. Це були три монети, які я виділив на листопад. Сподіваюся, дане відео було для вас корисним.
Друзі, не забувайте про криптобезпеку, не зберігайте значних сум на біржах. Посилання на криптогаманці можна знайти в описі відео. Обирайте криптогаманець, який вам більше подобається, та зберігайте свою криптовалюту безпечно.
Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де буде більше інформації, яка не потребує окремого відео. Ну і хто ще не зареєстрований на топ-біржах, використовуйте посилання в описі з бонусами на комісії. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.